Коли краще купувати аквілегію? Можна купити насінням. Насіння посадити, і вона дуже гарно проросте. Дивіться, я її, як от цвілася аквілегія, я її кинула сюди, ви бачили, можливо, відео. І дивіться, як гарно проросла. Хто хоче от такі саджанці по п'ять гривень, тут будуть фіолетові, розовенькі, синенькі, які попадуться, одним словом. А, оце двохрічний саджанець, який вже буде цвісти і цвів цей рік, цей так само. Краще купувати з квіткою, тому що ви гарантійно будете знати, яку ви квіточку купите, саму квіточку. Так само, як і лілії ми любимо купувати із квіточкою, тому що ми вже впевнені в тому, чи є у вас такий вид лілії, чи немає сорт. Так само, як аквілегії. Дивіться, ось такі гарні саджанці кущі, бачите, оці такі кущаки. Ну ці вже скільки, ця грядка в мене шість год. Да, оце цим кущам по шість год. <laughs> Ну і п'ять нехай там буде, ну шість, це воно теж з насіння понаростало, бо тут один у мене був кущ, е, типу маточник, то я його продала, да. А то він понасівався, і оце такі гарні саджанці. Краще купувати з, е, з квіточкою, але якщо ви хочете, в мене є по двадцять п'ять гривень, колір суміш. <laughs> В шапці профілю переходимо, замовляємо. Ось теж, дивіться, такий гарненький, який буде вже квітнути. Кому потрібно гейхера, погляньте, які шикарні саджанці. Правда? Напишіть, подобається?